Сьогодні дуже багато людей моляться молитвою «Отче наш», але мало хто розуміє, про що вони моляться. Але насправді, про що ця молитва? Ісус вчив молитися і казав: моліться про те, щоб Царство Боже прийшло у наше життя. Це щоб у нашому житті відбулася перемога над сатаною, щоб Бог прийшов і у наше життя, щоб ми прославляли Його, просили про Царство Боже, про волю Божу, про хліб насущний, про откровення, щоб Слово Боже було в нашому житті. Це не булка хліба, а хліб Божий – це Слово Боже. Якщо ми хочемо, щоб Господь пробачив наші гріхи, то ми повинні пробачати, любити людей, щоб Господь визволив від лукавого і не вів у спокусу. І наша задача проповідувати, служити, любити людей. Дорогі друзі, приєднуйтесь до